Дуже просте блюдо. Картопля великими кусочками запечена зі спеціями. Ну, для початку вам треба картоплю однакового сорту. Тобто, або це жовта, або це там продовгуваста, щоб вона була однакова. Тому що одна картопля швидше робиться, інша трошки повільніше, для того, щоб вона була рівномірно зроблена. Ну, і для того, щоб вона була хрумкою, ну, ви ріжете кусочками, промиваєте. І треба залити кип'ятком оці кусочки картоплі, для того, щоб вона максимально була, ну, всередині була сочною, а поверх була такою, ну, хрумкою. Берете і заливаєте. І хай трішки постоє. Ну, хвилини три-чотири.
Минут десять, пятнадцать, минут пять, десять пятого, четыре, пять, десять пятого.
Зливаємо воду, кип'яток. Для смаку обов'язково сало, обов'язково зелень, то вже залежить від того, яку ви полюбляєте. Противень я накриваю фольгою, але можна цього не робити. Спеції за, за смаком є, продаються приправи до картоплі. Тут уже по бажанню. Сіль, перець, часник, то вже хто що полюбляє. Це все перемішуєте і викладаємо на листик. Щось схоже повинно вийти. Ну і беремо так кусочки сала, приблизно ложимо поверх картоплі. Сало буде виділяти жир, і він буде тікатися по противню і буде робити смак. Ставимо в духовку сто вісімдесят градусів, без конвекції, верхнє розположення теми.
Ну і вже потрібно слідкувати по готовності. Хвилин двадцять для початку. Поки робиться картопля, робимо соус. Томатний сок або кетчуп, майонез, гірчиця. Ну, для того, щоб соус був більш стабільніший, додаємо трошки звичайної муки. Можна крохмал, в кого що є. Можна також додати часник, хто що полюбляє. Ну і дивіться, гірчички можна більше, можна менше. Тоже хто гостреньке любить, тут уже в кожного індивідуально. Чисто мій рецепт. сто п'ятдесят грам томатного соку, чотири столові ложки майонеза, чайна ложка гірчиці, чайна ложка муки. Тим часом картошечка готується, аромати просто бомбезні. Соус збив, трошки зараз пості-, постоїть, загусне. Якщо у вас велика сім'я і хтось не полюбляє часник, ви можете собі окремо пару зубків часника відібрати трошки соуса і розмішати. Ну що, дами і господа, картошечка готова. І дивіться, яке виходить чудо. Зверху вона хрумка, а всередині сочна. От я зараз спробую розрізати. Просто красота. М-м. Дивіться, вона нібито як надулася, бачите, як кульками зробилась. Друзі, смак просто неописуємий. Під кінець я включив конвекцію для того, щоб вона рівномірно остила. Чекаємо п'ять хвилин, виключаємо і накриваємо на стіл. Так, ну, картошка готова. Я вам, друзі, гарантую, що більш смачного ви не куштували. Картошечка, вона прям повітряна. Надзвичайно цікава. І вона така нібито підсмажена. Дивіться, як вийшла гарно. Просто красота. М-м-м. І однозначно лайк, підписка, спробуйте рецепт. Гарантую, будете задоволені. Смачного!